Вітаю вас, мої любі дітки! Запрошую вас в країну математики. А хто живе в цій країні? Так, числа, цифри та геометричні фігури. Там на нас чекають математичні ігри. Тож почнемо нашу подорож. Розгляньте, дітки, уважно малюнок. Кого ми на ньому бачимо? Дівчаток. Вони всі гарно одяглися. Порахуйте і скажіть, скільки дівчаток у літньому одязі? Вірно, 7. А скільки в зимовому? Одна дівчинка. А тепер порахуйте, скільки їх разом. Вірно, їх 8. А як же ми отримали число 8? У нас 7 дівчаток в літньому одязі і одна дівчинка в зимовому одязі. Разом їх 8. Отже, 7 і 1 буде 8. Правильно. Число 8 позначається на письмі цифрою 8. Розгляньте цифру. На що вона схожа? Цифра 8 як малятко. Це малятко не валятко. Розглянемо предмети, в яких заховалася цифра 8. Окуляри, бантик, лялька-неваляйка. Яку кількість предметів позначає цифра 8? Так, 8 предметів. Давайте розмістимо у рамочці 8 ляльок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно. Наступне завдання. Ми вже з вами вивчили багато цифр. Давайте викладемо цифровий ряд від 1 до 8. І починаємо з цифри 1. Далі цифра 2, 3, потім 4, 5, далі цифра 6, 7 і остання цифра 8. Правильно. А тепер назвіть цифру, яка стоїть між одиницею та трійкою. Цифра 2. Правильно. А тепер назвіть цифру більшу за 1 на 2 одиниці.
3. Вірно. Назвіть цифру, яка стоїть перед цифрою 6. Цифра 5. А яка цифра стоїть після 5? 6. Яка цифра знаходиться між 6 і 8? Цифра 7. І останнє наше завдання. Як ми можемо назвати одним словом, що зображено на малюнку? Так, це геометричні фігури. Геометричні фігури можуть бути плоскими та об'ємними. На цьому малюнку які геометричні фігури? Плоскі чи об'ємні? Правильно, плоскі. Вони всі розділені на 4 групи. Які фігури в першій групі? Квадрати, а в другій трикутники, в третій групі в нас круги і в четвертій ромби. Правильно. Наше завдання додати в кожну групу стільки геометричних фігур, щоб їх стало по 8. В першій групі скільки в нас квадратів? 6. Скільки нам потрібно додати, щоб було 8? 2 квадрата. 1, 2. Тепер їх 8. 6 і 2 буде 8. Наступна група. Тепер порахуємо круги. Скільки в нас кружечків? 4. Скільки нам треба додати, щоб було 8? Також 4. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Тепер їх 8. 4 і 4 буде 8. Порахуємо трикутники. Скільки їх? 6. Скільки потрібно додати, щоб було 8? 2 трикутника. Додаємо. 1, 2. Тепер їх 8. 6 і 2 буде 8. І порахуємо ромби. Скільки в нас ромбиків?
7. Правильно. Скільки нам потрібно додати, щоб було 8? Один ромбик. 7 і 1 буде 8. Давайте повторимо, з яких чисел складається число 8. 6 і 2, 4 і 4, 7 і 1. Молодці хлопчики та дівчатка. Ви впорались з усіма завданнями. До побачення!